Здравствуйте, це говорить Україна про ці обі сторони на екрана, які нікого не все рівно. Сем'яники, дитина без очей, з якими залишилися дітей нашої програми.
Вітаю вас! Мене звати Коза Пігу, тема нашої сьогоднішньої програми «Свободна мама». Сьогодні ми будемо розібратися кожен за своїми програмами про своїх грошей. Давайте дізнаємося, що ваші причинів думають прекрасно.
Tratilo, tratilo, Ramonos bredos breve parola, ale la ofizi. Oh, kulu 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 kulu. Vast menos tromene grobatot, Japano magodomini gudbadado. La fanos grabak tropo. Barbak tigadi bakas trigidi magado de bedi Macadonos. Megatonos. Lafaros Magatonos. Yi i i i i Yalanos in the
Це «Свободна мама» відійшла до кінця. Мене звати Коза Ігор, ми зустрінемось і до побачення.
Це була програма «Говорить Україна». Мене звати Говорящий Том, ми зустрінемось за тиждень.
Це «Говорить Україна» на телеканалі Інтер. Я говорящий Бен, вітаю вас. Уроки ненависті у тема нашої сьогоднішньої програми. Увагу на екран.
Всем привет! Сегодня мы поговорим о уроке ненависти. Сегодня я покажу, как это сделать свои правды. Правда, уроки ненависти! Шаки Дади! Ой, фу.
Ми запрошуємо в студію Асколота, як Лунтика. Здравствуйте.
Хеллоучик, перевіщувано.
Розкажіть, будь ласка, чому ви ставили уроки ненависті?
Уроки ненависті? Що це таке? А тобі при... Увагу на екран.
Ну, конечно, точно. Заткнись!
Отстань от меня!
Це важно. Это говорит Україна. Чоловічок, закрой рот!